Дякую Богу і дякую фірмі B-EPIC, що я прийшла до того, почала її вживати. Бо так як я за своє життя перенесла онкологію 3-ї степені, я дуже вважала, щоб я якісь там лишні вітаміни не пропила. Я пила німецькі, пила польські. Ну, піддавали мені сили, я не можу сказати. Ну, коли я вже попробувала елевчики, то я справді відчула силу, енергію. В мене перестали боліти ноги. Я мала проблеми з кишківником, мене перестав кишківник, він вже в мене впорядкувався, хоч я мала загострення. Ну, я була готова до того. А про Елев я знала вже 3 роки тому. І я мріяла їх пити, бо я бачила, і кому не покажу, з лікарів, з таких гарні, але не пийте. Ну, і я не пила, а воно мене так мучило, бо я бачила результати, мене продавець пила, її родина пила. І я бачила дуже гарні результати, а мене так кортіло, так кортіло. Ну, і все стримувалося, ну, думаю, а ось в мене піде рецидив. І завжди стримувалася. Ну, коли пішла 24 березня привітати свою подружку, я глянула, як вона гарно виглядає, я її не бачила щось 3-4 місяці. І я тут же вирішила, кажу, Люда, давай мені, буду я починати пити. Думаю, буду з маленької частинки, нічого мені не буде. <laughs> І я почала їх пити. І я, ви розумієте, я за місяць, як дехто каже, п'є і 3, і півроку, аж потім. А я на момент почала відчувати, що я дістаю сили, я дістаю енергії, я дістала стимул до життя, я хочу щось робити, я хочу десь йти, я хочу чимось займатися. І от так. <laughs> І всім раджу пити. Я з першого місяця зробила 3 на 3.